Абдомінопластика, мініабдомінопластика та ліпосакція. Коли і що потрібно робити? Протипокази та покази до операції. Детальний розбір та схематичний розбір класичної абдомінопластики, чому такі довжелезні рубці, та коли не можна робити міні-абдомінопластику категорично, та коли не потрібно робити ліпосакцію як самостійну операцію. І так, ви всі знаєте, що є 100% покази до класичної абдомінопластики. Це наявність значного птозу шкіри та значного діастазу. В такому випадку вам необхідно робити класичну абдомінопластику, коли рубець іде, як ви любите казати, від кісточки до кісточки з переносом пупка. В таких випадках, на жаль, у вас немає інших варіантів. Якщо вам запропонують варіант міні-абдомінопластики або ліпосакції з наявністю таких симптомів, то вам потрібно звідти бігти, тому що ви не отримаєте гарного результату. Я вам це гарантую. Давайте я схематично спробую вам пояснити, чому саме так. Уявіть собі, що при розходженні прямих м'язів живота відстань між цими м'язами приблизно там 7, 10, інколи 10 навіть сантиметрів може досягати. І при зшиванні цих м'язів, зближенні цих м'язів, ви створюєте надлишок шкіри посередині живота. Вам необхідно цей надлишок шкіри кудись діти. І найкращий варіант – це сховати в плавки, тобто під плавки, вниз, вниз живота, як це робиться в класичному варіанті. Тепер уявіть собі, для того, щоб цей весь зайвий шматок шкіри видалити, вам необхідно зробити розріз над лоном та ділянку шкіри від лона до пупка, а точніше до верхнього краю пупка, вам необхідно видалити для того, щоб отримати гарний результат. Навіть якщо у вас не було зайвої шкіри, тепер вона з'явилась і потрібно її видалити. Якщо ви зекономите на розрізі внизу живота, тобто над лоном, уявіть собі, що цей розріз буде, наприклад, в 1,5-2 рази менший, ніж верхній розріз. Вам необхідно буде верхній розріз адаптувати під нижній. Навіть геометрично уявити собі це важко. Що для цього роблять зазвичай? Для того, щоб зекономити на довжині рубця. Роблять гофру, так названа гофра з шкіри. Тобто комкають шкіру і адаптують її під нижній розріз, який менший в 1,5-2 рази, ніж верхній.
Я думаю, на схемі це видно. І що ми отримаємо? А ми отримаємо одразу декілька проблем. Перша, яку я вже назвав, це гофра. Це призведе до поганого рубця. Рана буде загоюватись дуже погано. Це перший момент. Другий момент – те, що вигляд рубця буде майже 100% незадовільний. Буде скомкана шкіра в цій ділянці. І ви так будете ходити більше, ніж рік. Другий момент – це те, що ви, коли адаптуєте менший розріз до більшого розрізу, ви все це комкаєте до центру. Тобто ви цю шкіру збираєте і адаптуєте до центру, все зближається до центру. Ви знов створюєте надлишок шкіри. Навіть якщо ви видалили ділянку шкіри, ви все одно її скомкали і до центру підвели і тим самим створили надлишок цієї шкіри. Це погано двома моментами. Першим моментом те, що ви знову отримуєте зайву шкіру, а другий момент тим, що таким методом ви створюєте порожнину, тобто зайва шкіра погано прилягає до внутрішніх тканин, тим самим утворюючи порожнину. Ця порожнина – це гарний момент для того, щоб там утворилась серома. Там скоплюється рідина, вона звідти нікуди не дівається і утворюється серома. Майже у всіх випадках, майже в 100% випадках. Але все це абсолютно нічого такого страшного в цьому немає. Гофра з часом, через рік-півтора може розправитись, серома зникне і все, можливо, стане як хочеться. Вам повезе і у вас буде все ідеально. Але все це абсолютно нічого порівняно з тим, що майже в 100% випадках ви отримаєте надлишок шкіри з країв рани. Тобто, коли ви тягнете шкіру вниз, ви ще й комкаєте її з боків до середини ведете, ви надлишок створюєте не лише посередині, але й з країв рани. З країв рани у вас так звані вушка з'являються майже в 100%. І ці, на жаль, краї вушка, ви потім приходите через півроку, через там рік той же, прийдете і ви все одно будете досікати, дозабирати ці вушка, я вам даю гарантію. І тим самим ви нічого не зекономили. Тобто у вас все одно буде рубець довший, ніж був, але при цьому ви втрачаєте багато-багато часу і нервів. Тому я вам раджу не економити на довжині рубця, плюс там чи мінус там 3 см цього рубця, не варто на цьому економити. Слухайте те, що вам говорить лікар. На жаль, в такому випадку не вам вирішувати довжину рубця. Це робиться не тому, що нам так зручно, тому що ми хочемо всім підряд робити довжелезні рубці. Ні.
Ми просто так робимо, тому що інших варіантів не існує. Це просто геометрично неправильно адаптувати менший до більшого розрізу. І все ж таки, коли показана така операція, коли ви можете зекономити на рубці та зробити міні-абдомінопластику без переносу пупка? Коротше кажучи, майже ніколи. Тому що ця операція показана в дуже рідкісних випадках. Дуже багато факторів має співпасти для того, щоб цю операцію можна було зробити саме вам. А саме які випадки? Давайте розберемо. Враховуючи, що міні-абдомінопластика робиться без переносу пупка, то ви маєте розуміти, що перше, що у вас має бути, це майже немає або зовсім немає зайвої шкіри. Тобто птозу шкіри живота у вас має не бути. Тобто у вас має бути все підтягнуто, або ви спортсмен. Такі ситуації бувають. Тоді можемо розглядати міні-абдомінопластику. Чому? Дивіться, під час міні-абдомінопластики видаляється маленька ділянка шкіри, це 5-7 см, не більше, для того, щоб не змістити, не переміщати там пупок і все інше. Ось, і для того, щоб зменшити об'єм самого рубця. Під час звичайної абдомінопластики видаляється ділянка шкіри від лона до верхнього краю пупка і навіть більше. А це може бути до 20-25 см ділянка шкіри. Ви уявіть собі, це десь в 4-5 разів менше, ніж, ну, тобто при міні-абдомінопластики в 4-5 разів менше, ніж під час звичайної абдомінопластики. Тобто звідки ж я беру цю шкіру, вона є, вона її багато зайвої. Тепер ви можете просто самі собі встановити діагноз, скажімо так, і призначити, яка вам операція саме потрібна. Просто візьміть над лоном складочку шкіри в 5-7 см, підтягніть її вниз. І якщо ви в такому випадку будете задоволені результатом після видалення цієї діляночки шкіри, якщо вам подобається вигляд вашого живота, тоді окей, вам показана така операція. Бажано, щоб ви це робили не випрямляючись як струна, а трошки зігнувшись, тому що ви не завжди ходите прямо, інколи трошки згинаєтесь. Абдомінопластика класична, на відміну від цього, робиться, шкіра видаляється в положенні, зігнутому положенні, десь під 45 градусів. Тобто в мене є можливість забрати набагато більше зайвої шкіри. Я можу вас запевнити, що майже завжди, ну нехай 90% випадків ви не будете задоволені результатом видалення ділянки шкіри в 5-7 см. На жаль, цього майже ніколи недостатньо. Коли ви приходите на таку операцію, зазвичай у вас надлишок значно більший. Тому називати таку операцію навіть абдомінопластикою або там міні-абдомінопластикою вже важко. По суті, це операція, коли потрібно видалити рубець після кесаревого розтину. Окей, давайте припустимо, що цього вам достатньо. У вас немає зайвої шкіри або її зовсім-зовсім мало і вам достатньо 5-7 см. Тепер уявіть собі, що робити з пупком. В такому випадку ви видаляєте над лоном ділянку шкіри в 5-7 см, куди пупок дівається. Тут є два варіанти. Перший варіант. Ви або його спускаєте вниз, тоді ваш пупок буде знаходитися або десь в районі плавок, або біля того щось. І це буде дуже негарно. Другий варіант – це його не зміщати, а просто шкіру стягнути. Тоді ваш пупок просто буде виглядати як грустний смайлик, грубо кажучи, тому що він просто буде дивитись завжди вниз. Це теж негарно. Окей, тепер давайте уявімо, що у вас немає зайвої шкіри, вам достатньо цих 5-7 см видаленої ділянки шкіри, у вас пупок знаходиться в ісходнику, грубо кажучи, вище, ніж зазвичай, і можна його змістити вниз, або вас не турбує, як він буде виглядати, сумний чи не сумний. У нас все підходить, залишається ще діастаз. Його та куди діти? Його теж потрібно зшивати. А тепер уявіть собі, що вам потрібно зшити діастаз від мечеподібного відростка до лона через розріз внизу живота, над лоном тим же. Тобто уявіть собі, що вам потрібно шити діастаз з невеликого розрізу над лоном, дотягуючись до мечеподібного відростка. Це десь 20 сантиметрів. Це як вже лапароскопічна плюс-мінус операція. Це реально, і я так робив, але це дуже незручно. Хірург має володіти технічними навичками. Це нереально складно. Така міні-абдомінопластика буде коштувати в 2-3 рази дорожче, ніж звичайна, тому що це досить і досить складно. І я вам чесно скажу, що навряд чи хірург адекватно зшиє діастаз в такому випадку. Це майже нереально. Ну, тобто це реально, але це дуже-дуже складно. І з економією рубця ви просто економите на зшивання діастазу. Скоріше за все, вам повноцінно його не зшиють, і через півроку ви побачите, як у вас знову вивалюється живіт. І ми знову повертаємось до того, з чого я починав. Якщо вам зшиють діастаз, коли у вас було розходження 4-5 см, тепер його немає, ви знов утворили надлишок шкіри. Тобто його не було, все було класно, у вас ніби класний живіт, немає ніяких надлишків, зшили, у вас з'явився надлишок, його потрібно кудись діти. А з міні-абдомінопластики в 5-7 см розріз це зробити неможливо. Тому запам'ятайте, міні-абдомінопластика показана в дуже-дуже рідкісних випадках, коли немає зайвої шкіри, коли діастаз або в межах норми, або діастаз там 2-3 см максимум, і тоді, коли пупок Значно вище, ніж зазвичай. Тобто зниження пупка на 2-3 см не вплине на загальний вигляд. Всім іншим ця операція не показана. Якщо вам так зробили і у вас все гарно, то це означає лише одне – вам повезло. Я сам займався таким, я сам робив ці міні-абдомінопластики, їх немало в моєму арсеналі. От, але всім, <laughs> у кого це реально вийшло, це тупо повезло. Тому що це крайня рідкість, коли таке дійсно показане, коли воно дійсно дає гарний результат. Все інше – це або посередній результат, якого влаштовує, і це класні пацієнти, і я їм дякую, і ті хірурги, у яких вони є, вони їм також дякують, тому що посередній результат – це теж непогано. Інколи ти говориш з пацієнтом і кажеш, так, ми не отримаємо ракету, але ми отримаємо це, це, це. І пацієнт такий, окей, мені достатньо. Для того, щоб я категорично не хочу, щоб мені, наприклад, переносили пупок. Але я згодна, що якщо в мене буде шкіра підвисати. Саме це і є показом до міні-абдомінопластики. Ну а якщо ви хочете ідеальний результат, коли все підтягнуто, все гарно, то вам необхідно робити звичайну класичну абдомінопластику або боділіфт, про який я вже розповідав. Щодо ліпосакції, то це значно простіше. Її не можна робити як самостійну операцію у разі, якщо у вас є птоз або незначний птоз шкіри, або наявність діастазу. Ви просто можете самі зрозуміти, і що ліпосакція не шиє вам діастаз. Ліпосакція аж ніяк не скоротить вам шкіру. Ніякі методи, ніякі ці G-плазми і все інше, це все не працює, це неправда. Якщо вам говорять про те, що якщо у вас є птоз шкіри, є діастаз, або то, або то навіть, якщо вам пропонують якісь альтернативні методи, які допоможуть скоротити шкіру в такому разі, не біжіть звідси, тому що вас просто дурять. Це нереально. Є птоз шкіри, зайва шкіра, її треба видалити. Ви ніяк інакшим методом це не зробите, окрім як видалити. Все, на сьогоднішній день інших методів не існує. Ліпосакція не скорочує шкіри. Вона скорочує шкіру лише один раз на столі операційному. Ви отримаєте гарну фотографію на столі операційному. Через місяць, через два, після того, як у вас проходить набряк, ваша шкіра благополучно повисне, як і було раніше, а то і гірше. Точніше, точно гірше. Точно гірше, тому що вже немає жиру, вже є якісь бугри, ями і так далі. І ця шкіра буде виглядати Ще гірше, ніж було до. Просто нічого не робіть. Або робіть підтяжку, коли це потрібно. Будь ласка, ліпосакція не варіант операції, самостійної операції у разі птозу або наявності діастазу. Бачите діастаз, бачите, що надувається живіт, бачите, що є розтяжки, шкіра повисша, є зайва шкіра. Все, забудьте про ліпосакцію. Не дивіться на ці фотографії, забудьте про це. Як самостійний метод. Як доповнення до абдомінопластики, будь ласка, це можливо. І то не дуже. Ну, типу, це тема для іншого відео. Тому дивіться мої відео, я вам чесно все розповім. Будьте мені здорові!